Вітаю! Компанія Kapral. Сьогодні говоримо про Streamlight Sidewinder Compact два, один із найфункціональніших військових ліхтарів у своєму класі. У комплекті ліхтар, еластичний ремінець, кліпса, кріплення для шолома, батарея, інструкція та фірмове пакування, світлодіоди білий, червоний, синій та інфрачервоний. Чотири режими яскравості плюс стробоскоп для сигналізації. Корпус із ударостійкого полімеру. Витримує занурення у воду до одного метра. Головка повертається на сто вісімдесят п'ять градусів. Зручно ставити на шолом, жилет або тримати в руці. Streamlight – це компактний універсальний ліхтар для військових, рятувальників і тих, хто цінує надійність у кожній деталі. Підписуйся на Kapral та дізнавайся новинки.